Привіт! Ти дивишся несерйозну розмову. Шоу, де люди звичайних професій розповідають коміку про свою роботу. Приємного перегляду.
Мене звуть Гордаш Андрій, мені тридцять років, я тату-майстер.
Перше питання тату-майстру, яке я хотів би задати. Перше, ти що, із зони вийшов?
Хо-хо-хо.
Друге, а де ти отак запачкав руки? І третє, а чи ти думав, як хуйово будуть виглядати твої татухи в старості?
Ну все, до свидання.
Дякую!
Щасливо.
Це була несерйозна розмова з тату-майстром.
Ну да.
Да ладно, понятно, що я рофлю, типу, у мене самого татуювання сам таке чув. А, чи дра- що вообще часто тобі, тебе задрачують такими питаннями?
Мене особисто такими питаннями не задрачують, але від своїх клієнтів, та якось я вже не знаю, я давно такого не чув.
Ну, у тебе ж теж багато татуювань, чи ні?
Можливо, моїх клієнтів частіше. Проте, ну це якось, ну, дуже тупо. Що буде з твоїми татуюваннями в старості? А без татуювань тебе буде шкіра прям.
<laughs> Я взагалі не знаю, що зі мною буде через місяць, блядь.
Так, ну, по-перше, по-перше, зараз такий час, що взагалі яка старість, альо.
<laughs> Яка мені різниця, що буде в старості? Да.
А по-друге, ну, come on. Ну, шкіра, блін, вона зістариться і без татух. Та давайте я буду вже розмальований. Ну, і ви будьте.
Плюс, а наскільки, до речі, теж, щоб можна було оперувати цим людям якимось аргументом, а, якщо людина вже прям дуже доросла, там навіть стара і шкіра стара, наскільки реально і наскільки складно, наскільки вообще виполнімо зробити корекцію, щоб, типу, в старості у тебе краще виглядало татуювання? Чи буде все одно так собі через те, що шкіра стара?
Та ні, ну дивись, шкіра вона старіє, проте, коли, скажімо так, вікову шкіру наносити зараз от малюнок, то в принципі він буде виглядати, ну, дуже навіть окей.
Да?
Да? Тобто ти можеш в старості навіть зробити корекцію, якщо ти хочеш.
Ну і все тоді вообще. Тоді вообще аргумент про старість не працює.
Та тупий він.
Да, він тупий. Та як, ну і перед цим теж не особо, звісно. Розумні <laughs> були. Добре, хорошо. А, таке питання, яке мене цікавить. А, що ти робиш, коли людина до тебе приходить і прохає набити прям відвертий партак? От прям за лупу. Ну, не буквально. Та може і буквально.
А ні.
Ну, неважливо. Ну от прям приходять і прям кажуть, от можна мені my life, my rules сюди, короче, набити. Чи прям супер відверту херню. Ти в основному, типу, просто б'єш то, що людина так хоче, чи ти, може, якось намагаєшся пояснити, що це херня?
Буває по-різному. Дуже багато чув я від, ну, різних майстрів, що вони відмовляють там, ну, дуже зневажають і все таке. Я вважаю трошки по-іншому. Я вважаю, що кожна людина вправі носити те, що вона хоче. My life, my rules.
Це теж правильно.
Блін, окей, раді Бога, ти, може, все життя хотів це. Зараз там не актуально, чи це якось тупо, чи це хто... Ну, я скажу, що це мені не подобається, це вважається зашкварним. Та come on, боже, хочеш на. Я можу підказати, направити в правильніше русло. Але є вперті і такі, ні, я хочу так. Є такі, я хочу, як на картинці оцій.
Ну і тоді, ладно, хай б'ють.
Так не буде, там рука, ти хочеш на шиї, я хочу так.
<laughs> Зроби мені руку на шиї і там, і там набий татуху.
Ну, типу, є люди вперті, я... <laughs> Телефон.
Чи було у тебе таке, що ти... Ну, я задавав подібне питання барберу, до речі, я питав у нього, що він робить, коли проїбався і щось состриг не так, типу, зробив, помилився під час роботи. І у барбера я розумію, як це пофіксить. Ну, там щось підрівняв, підстриг. Чи бувало у тебе, коли ти якось помилявся під час сеансу, і як це фікситься?
Насправді дуже легко. <laughs> Ну, все залежить від того, в якому ти стилі працюєш. Тобто, якщо ми робимо якусь там жорстку геометрію, так? Тут вже дуже сильно ти мусиш старатись. Даже в геометрії можна трошечки-трошечки вирулити, хоча там важче і там бажано зразу йти правильною дорогою. А якщо ти...
В геометрії в основному проблема з тим, що якісь ровні лінії, типу, все рівно, да.
Це, це має бути рівна лінія, без права на помилку, так. А в інших татухах ніхто навіть в кінці не пойме. Тобто ти робиш з виразом обличчя, ніби так все потрібно. Це просто, це, це порада багатьом тату-майстрам.
А потім оця, е, знімають оцю, як його, серветку, і там оця всрата Лара, Лара Крофт, знаєте, як з цього відоса.
Лара Крофт. Ну, прикинь, ти сидиш на сеансі, і тут мастер такий...
<laughs>
Прикольно.
Це ладно тату-майстер такий, а якщо проктолог так зробить. О.
<laughs>
Таке питання теж. Я думаю, що це супер велика і значна частина твоєї роботи. Uh, у всіх людей різний больовий поріг. Ну, я ж кажу, я сам бив, і я спілкувався з різними тату-майстрами. У когось є високий больовий поріг, і їм, типу, пофігу, а у когось низький, і вони там прям дергаються від кожного, типу, торкання голки. Як ти з цим справляєшся? Зі от страхом людей під час сеансу і з болем?
Насправді, багато хто, особливо коли перший раз, ну, дуже нервує. Тут потрібно бути просто якимось, ну, типу, переконливим. Зараз все буде, ти побачиш, це не стрьомно. Найпопулярніша фраза, яку я чую після першого, так скажем, тестового проходу, тобто ти починаєш робити роботу, і люди майже, ну, не знаю, дев'яносто дев'ять відсотків людей кажуть, а, так, я поняв. Тобто це набагато, ну, це не так боляче, як люди собі уявляють.
У мене так само було.
Стосовно того, що боляче. Боляче, в принципі, це теж така фраза, найпопулярніша штука – це терпімо. Не боляче – це аж так, що тебе корчить, так? Але тебе за довгий якийсь сеанс може вже трошечки там підбалювати. Для того нормальні тату-майстри ділять роботу на кілька сеансів. Якщо попадаються якісь там відчайдушні ребята, яким там горить, дуже треба, більше там не зможу приїхати чи ще щось.
Да. Ну, є і клієнти, які такі, я хочу десять годин сеансу <laughs> за один раз.
Да, да, да. Да, да, вони не знають, на що вони підписуються, але хотять.
Да. Ну, мені якось, вибач, швиденько скажу, у мене це, типу, дві, два окремих татуювання, і мені їх били, типу, окремо, і в цілому я це більш-менш нормально вивозив. Але коли я робив корекцію о, у цих двох татуювань, да, я кажу, типу, цьому, ну, тату-майстру кажу, ну це ж корекція, це ж не треба, типу, заново бити. Я кажу, ну давайте, я он по одной я нормально вивіз, це ж корекція, давай швиденько, типу, теж за один раз. Як я там охуєвав, конечно, це вообще жесть.
І ти не врахував, що корекція це, по суті, ж ти...
Корекція це по суті, да, просто треба ж все перемалювати.
Та сама татуха зверху. Да?
Да, особливо, бля, ненавиджу білий колір, я ненавиджу його нахуй.
Бо він в кінці. Я дуже...
Да. Хтось бив татуювання? Поаплодуйте, хто бив татуювання.
Блять, білий колір, сука, ненавиджу.
Білий колір робиться в кінці. Будь в кінці жовтий, ти б його ненавидів так.
Ні, да, я розумію, що я його боюсь. Ой, боюсь. <laughs> Бля, білий колір! <laughs> А! Е, ні, я маю на увазі, що да, він мені саме болючий, тому що у мене вже і так тут, типу, е, роздратована шкіра, типу, і там.
Так, так, так.
Ну да, коротше, понятно. А, да, так от, е, біль клієнтів, як ти це вивозиш, як ти з цим справляєшся?
Е, переважна більшість людей, вони терплячі люди. Тобто нема такого, що він там кричить криком. Тобто я ж кажу, а, це так, окей, погнали. Коли ти не можеш переконати клієнта по різним причинам поділити роботу на сеанси, тоді ти такий, ну, чувак, ти сам, ти сам, да.
Готуйся.
І він спочатку такі всі налегке, красота, красота, потім проходить п'ять годиночок, і він вже такий, а, <laughs> я би щось поїв, <laughs> знаєш. Ну, вони вже починають вже видумувати, вже давай покуримо через кожні тридцять п'ять секунд і так далі. Це вже не робота, я вже тоді, ну, трошечки можу собі дозволити, так скажем, присадити. Тип, ну ти хотів? Давай, не, вже не вимахуйся, ми так будемо до завтрашнього ранку сидіти. Ну і все окей.
Ну да.
Переважна більшість людей спокійно переносять татухи і все окей. Для того є перекури.
Угу.
Перекур це теж і зло, і добро. Там.
Ну да, буває таке, що коли ти, типу, ніби отвик, е, да, і потім ще важче почать, коротше.
Угу, угу. Тобто і три години підряд сидіти ти і не зможеш просто фізично сидіти, плюс терпіти ще щось потрібно, але і після перекура тобі трошки дискомфортно. Ну нічого, потім все окей.
Да, я поняв. А, я чув про таке, що ніби є спеціальні мазі, які, е, як це сказати, типу, німіє шкіра, да, бейсбол.
Ну, типу обезболи, так? Я поняв. Я таке не юзаю.
Е, ти не юзаєш, да?
Mm-mm. Я скептично на це дивлюся, і мені здається, що за вісім років моєї роботи я ні одного разу це не, ну, не використовував прямо на своїй так практиці.
Це
Тобто я тестив, але я прям, ну, на своєму конкретно клієнті я це не, не юзав. І не було такого, що люди там, не знаю, чи...
прям вимагали обезбол, да, якийсь.
Па... Да, да, да.
А, ти це не юзаєш е, по, скоріше, яким причинам?
З технічних причин.
Типу, а, з техні...
Ну, тобто, да, да.
це незручно?
Мені самому буде незручно працювати з обезболеною шкірою, скажімо так.
В чому різниця?
Ну, вона ж дубіє трошки, так скажемо, по-дебільному. Ну, да.
А, все, я поняв. Я просто думав, може, ти знаєш там такі, що це не трушно, татухи треба бути тільки, щоб боляче було.
Нічого. Ні, ну це ж дивися, це якщо я би про свої татухи говорив, то міг би там щось придумати. Якщо людина хоче обезбол, то вона має право його отримати. Якщо я кажу, що я не юзаю і по таким-таким причинам, окей, ну давай.
Угу.
Тобто немає ніколи проблем, ніхто не розвернувся і не пішов.
Поняв. Е, теж таке питання, чи бувало, ну це теж де, в одну тему. У мене просто там мені розказував один тату-майстер, що у нього був якийсь чувак з супер низьким больовим порогом. Ну і може він просто перенервничав чи що. Ну коротше, він прям дергався від кожної, типу, от ти тільки там піксель нарисував, все, дернувся. І так по пікселю типу малюєш.
У мене така дівчинка була.
Да, були. Е, я от що хотів спитати, чи бувало таке, що л- через те, що людина дергається, я розумію, що тобі в цілому важче бити, це і довше, і так далі, але було таке, що ти прям, типу, зіпсував тату. Чи, навірно, це ж можна пофіксити навіть, якщо зіпсував?
Ну, не було такого, це такий мем. Знаєш, потягнув руку і пішла лінія. Е, взагалі-то, коли ти працюєш, ти Якось слідкуєш за процесом, ти не просто малюєш на папері, ти враховуєш, як людина рухається, ти взагалі враховуєш багато чого, емоційний стан, так далі. І тільки ця фігня в мене така ж сама фігня. Тобто ніколи... Якщо ти будеш в мене робити татуху і забереш руку, моя рука вже буде набагато, знаєш, на три шаги впереді.
А, тобі вже рефлекс, типу, да? Блін, ти Буданов в світі цього.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> В світі тату.
Я такий, я такий, ну щас дьорнеться, я после.
Да-да-да.
Ну да, та й потім.
Добре, хорошо, давай тоді перейдемо до етапу, що е, тебе дратує в роботі тату-майстра.
Я скажу так, я кайфую від своєї роботи, це по-перше.
Це круто.
Це, але це робота з людьми. Я кайфую працювати з людьми, проте люди, проте люди є різні.
Але від людей не кайфую. Не від усіх.
<laughs> Сидиш ти там, живеш життя, в тебе проходить звичайний день, і тобі прилітає в Дірект картинка, ціна. Ну, і, і тобі добрий день, блядь. Ти хоч знак питання там постав, оце мене бісить. Тобто ти ж вибрав чувака, до нього йти на татуху. Окей, ти хоч просто, ну, знати ціни. Так, добрий день, привіт. Ну, йопте, ти ж ми спілкуватися якось маємо. Чи я просто як машина тобі там півмільйона. До побачення. Ну, типу, це ж я, щоб так, щоб не палитись.
Ого, оце у тебе татухи.
Мене дуже бісить, коли не, не здороваються.
Ну і це ще може, ну, розмір, е- розташування, це ж все теж варірується, да, типу, ціна.
Так само, так само, так само, да. Там, чи це ти так, як... Яка твоя ідея, який там розмір має бути, яке розташування, все від цього всього залежить ціна. Ціна складається з багатьох факторів.
Ну да.
Ціна. Або там, коли я, я можу сьогодні, ну ти молодець, <laughs> це так не працює. От такі штуки є. Ну, то це відноситься до того, що просто бувають люди якісь от такі трохи дивні. Це не дратує, це більше, ну, дивує. Типу, ти що, ну, де ти живеш? Дзвонять, я теж не, не люблю, коли дзвонять.
Ой, я ненавиджу, коли дзвонять. двадцять перше століття, хто дзвонить?
Я хочу, я хочу там щось, я тобі розкажу, якби, ну, алло, ну ти ж, можна написати в будь-яку соцмережу. <laughs> Ну, алло, странно, це дуже дивно.
А нема такого, що, типу, там, ти не назначаєш якісь там зустрічі, обговорити, типу.
Так, є ж консультація, це вже таке, це вже особиста зустріч, ми вже маємо подивитися, в принципі, там на розміри, заміри якісь зробити, так обсудити, щось на планшетіку може помалювати.
А, ну все.
Це одне. А просто, альо, я тобі зараз плюс-мінус поясню, ну що це? Це не. Е, також не, не, не подобається. Мене в цій роботі абсолютно нічого не прям дратує. Є штуки, які дивують, є штуки, які навіть там уміляють. Оце коли проводять групу підтримки, типу як, <laughs> ну, вас там прийшло чоловік вісім, <laughs> поняв?
А?
Ну, той я піду покурю, то я не беру. Якщо ти хочеш людину і тобі важливо, щоб хтось був з тобою на сеансі, ок, бери когось одного, нормально. А як... Але цьому одному буде, ну, дуже скучно. Спочатку він такий, що там, що там, далі капець, він, ну коли, ну скільки, ну.
Да, потім це вже...
Тобто,
Та навіть це, коли на ся сам сидиш, блін, уже скучно в якийсь момент.
та, ти сам сидиш, но в тебе хоч якийсь екшен, знаєш, в тебе там появляється все більше і більше якогось малюнку. Плюс, коли там, наприклад, можеш глянути, ти хоч щось заліпаєш, а той збоку тупо в телефоні, тому що йому цікаво перші буквально десять хвилин.
Да, коли починають бити.
Це трохи не, неправильно. Якщо тобі...
А в чому в основному проблема, коли багата компа... велика компанія приходить? В основному вони просто заважають працювати, типу, да?
Та ну да, їм спочатку цікаво.
Балаган.
От прикинь, да, ти посидів, подивився хвилин десять, потім ти займаєшся своїми справами.
Та й ти тихенько займаєшся, ти в телефоні тупиш. А як їх вісім чоловік, вони собі там альо-мальо, поняв? Ну це так не має бути.
Є ще щось, можливо, якісь моменти?
Ну, по суті, ні. Мені подобається все, що я роблю, і, і люди подобаються. Я ж кажу, є тільки такі цікаві персонажі. Ну так у всіх.
Ну тобі, навірно, ти, м, по-моєму, ти мені писав, що у тебе своя студія, типу, да?
Домашня, хом-студія.
Да. У тебе просто тобі, навірно, в цьому плані легше, що, по-перше, ти у себе головний, е, по-друге, люди, коли до тебе звертаються, значить, вони вже, понятно, щось подивились, типу, вони, коротше, це не просто вони зайшли там десь в тату-салон і такі набий.
Так, так. Так. Ходили, да, проходили мимо і такі, опа, а ну.
Да. Тобто вже зацікавлені люди до тебе в основному приходять.
Що там по цінам? О, коли каталог просять, це прикольно, дуже прикольно. Каталог, прикинь. дві тисячі який?
А що, у тебе нема каталога?
<laughs> Я не договорив, двадцять третій рік.
<laughs> А де мені подивитися ціни?
<laughs> Да, от що, що подивитися, що подивитися? Ну, кіно собі включи, я що знаю, що каталог. Ще, може, з трайбаками, поняв? Трайбл — це такі прикольні візерунки, колись були популярні.
А каталог там, типу, що, всякі татухи і ціни, типу, чи...
Ну, люди привикли ще з незапам'ятних времен, що, типа, що ти заходиш в якийсь, типа, а-ля тату-салон, колись так було, що ти заходиш, відкриваєш прям каталог, там ящірки в тебе, там дракони, там серця, там вовки, таке.
А сам ти не можеш придумати, да, що тобі набить? <laughs> Тільки те, що є в каталогі.
Ну, типа, да, от це більше нічого не можна, <laughs> поняв?
Блін, цікаво.
Я хочу це змінити, не можна. Так, в каталогі так, вибачай.
<laughs>
Ну, це зараз взагалі не актуально.
Да. А ще ти б'єш, поняв, як в каталогі б'єш ящерку і рядом тисяча п'ятсот.
Да, карти, там рис один, поняв?
<laughs>
<laughs> Рисунок один.
Добре, хорошо, ладно. Ну таке ще, може, хотів спитати питання. Я, до речі, знаю, що тату-майстри початкові вчаться на...
На штучній шкірі.
Є штучна шкіра, а хтось я навіть чув, що на свинячій шкірі якійсь, типу.
На свинячій шкірі, на бананах вчаться, ой, на бананах.
На бананах. На, на чому ти вчився?
На справжній шкірі.
<laughs> Одразу?
Ну так фартануло. Я замовив цю штучну шкіру, воно мені зовсім не то пальто.
Ну от мені теж, от мені теж, до речі, от що, за що я кажу?
Взагалі, це, ну, абсолютно... Чого воно називається штучна шкіра, я не розумію. Штучна резина, штучна штука. Ну, це не шкіра, взагалі, нічия шкіра. Такої шкіри в природі немає, розумієш?
Да, мені просто теж всі тату-майстри, з ким я спілкувався, кажуть, що вообще, ну типу, ти потім все одно б'єш на шкірі, на звичайній, воно вообще не так, типу.
Да. Так, це не то.
Вона не така.
Це не то.
Добре, тоді я зараз задам тобі деякі дилеми. Вони дурні, але вони такі повинні бути.
Ого.
<laughs> Це заплановано, просто щось вибери з двох варіантів.
Ого.
Видаляєш усі свої тату, або повністю забиваєшся блекворком. Повністю. Якщо хтось не знає, блекворк — це чорна залівка, типу, да?
Та, да, повністю в чорний, так.
Це чорна залівка.
Дивись, я люблю свої тату, але я видаляю свої тату, що я потім ще не налуплю.
Повністю блек... Ні, бо потім уже не можна їх далі набивати.
<laughs> Окей, тоді краще без тату, чим повністю Black Work. Що сказав би ти мені там по...
<laughs> Хорошо, давай повністю блекворк, чисто отак по шию.
по... Давай так, тоді Black Work.
Да?
Да, ну що. Може воно само до того дойде, я ж не знаю.
До старості, помниш, ми говорили про старість?
Я ще просто, блін, бачив купу всяких відео, ну, на відео навіть в передачах там в старих всяких шли, типу, знаєш, там якісь дивовижні люди.
Да-да-да.
І там просто тип собі забиває повністю лисину, веки, все забив собі як леопард, зробив собі там якісь, типу, зуби чи ще щось.
Да. Mm.
Е, ти би не хотів повністю прям забиватися? Ти взагалі це вважаєш красі... гарним чи ні?
Ні, ну то, що зробив оцей тип Леопард, я знаю, про кого ти говориш, він там взагалі трохи з, з ума зійшов, він не тільки татухами завалив.
Я думав, ти такий, він у мене був, блядь.
<laughs> Він до сих пор менше. Він не то, що татухами забитий, він ще ж там повставляв кучу імплантів, всякі вібріси поробив, і очі, і вуха, там багато модифікацій було. Ну, це вже... Якщо людині в цьому комфортно, а, не ком... а було некомфортно до цього, окей, типа, я за таке не засуджую. Як, ну, я до цього віднесусь окей. Якби він такого от позвав мене на пиво, я б не думав, ні, з тобою кудись на люди, ну ти що, ти фрік, ні.
Угу. <laughs> Та я б з ним навпаки якраз і випив пиво.
Тобто, типа, ну, я, би, я до цього ставлюся нормально, просто щось на собі можна, ну, бачу, щось на собі не бачу, отак.
Щось цікаве розкажу. Я поняв, поняв. Ох, блін, надто всі такі правильні, нормальні відповіді, навіть не доїбешся до тебе, Андрій.
Ну, <laughs>
Нащо ти така адекватна людина? Можеш бути трошки фріком?
давай блівану тут я що.
<laughs> Цікава пропозиція. Просто з ніоткуда. А, ладно, можеш не блювати, спасибо. Я думаю, ми впораємося без цього. Наступна дилема. Або ти відчуваєш біль, яку відчуває клієнт під час сеансу, або клієнт чує всі твої думки під час сеансу.
Та хай чує. Я...
А що, ти не думаєш про всякі гадості під час сеансу?
Ні, чого? Дивися.
Ти поб'єш і такий, фу, блядь, таку залупу попросив не бути, фу, ненавиджу.
Ну ти воняєш.
<laughs> Да-да, типу таке.
<laughs> До речі, парочка таких людей була.
Фу, така сальна шкіра, бля.
Я такий, як це в мене сальна шкіра?
<laughs>
<laughs> Обідався на сальну шкіру, прикинь, чувак. <laughs> Ну, як же мій скраби там. Дивися, нехай слухають думки, там все в порядок, я думаю.
Угу, да. Ну, тебе в основному нема, нема таких, да, моментів, які б ти не хотів. Ні, ну ти ж можеш прям відволіктися про щось своє подумати, там, і людина узнає, що ти там, наприклад, якісь пакості робиш у себе вдома.
<laughs> Прикинь. Ні, я не...
Наприклад, ригаєш комусь в удовольствие. <laughs>
Да. Я думаю, що нічого страшного. Ти поняв, буває така штука, що ти е, проговорюєш це.
Короче, да, хай читають думки.
Ти такий, слухай, знаєш, і що тобі зараз там в голові сидить? Якщо ти викупаєш, що ця людина така, що готова <laughs> сприймати тебе, і вона не проти з тобою поспілкуватися, ти можеш прямо це видати і ви ще й обсудити. Тому хай слухай думки, це боль терпіти, якби ж там разочок, да, це ж всі мої клієнти, ти що, не маєш совісті?
Поняв. Угу. Хорошо. Е- наступна дилема. Б'єш на лобі напис «Місце для сидіння» або б'єш на дупі напис «Місце для входу».
Я б'ю на дупі напис "місце для входу".
Чому не місце для сидіння?
Потому що ти зараз мою дупу не бачиш.
Я думав, він скаже, а я твою бачу.
<laughs>
<laughs> А, да, ну я розумію, що воно прикрите, типу, да? Зараз ми починаємо бліц. Це короткі питання, короткі відповіді. Ти готовий?
Давай.
Тату-машинка чи хендпоук?
Тату-машинка.
Заживляюча плівка чи дитяча, дитяча пелюшка?
Дитяча пелюшка.
Розробляти ескіз чи працювати по готовому?
Розробляти ескіз.
Тату на зоні чи тату на поясниці?
Тату на зоні.
Займатися малюванням чи займатися малюванням, де страждають люди?
Займатися малюванням, де страждають люди і отримують офігенну красу в результаті.
А, блін, ах ти.
А? <laughs>
Підкрутив на свою користь. Е, добре, і заключне питання. Якби у тебе була можливість звернутися до е, всіх людей цього світу, від імені всіх тату-майстрів цього світу, що б ти сказав людям?
Я б, скоріше за все, сказав, ви вправі носити все, що вам заманеться, ви господар свого життя, але деколи майстру трошки, бляха, видніше.
Клас. Оплески!
Дякую.
Це був тату-майстер.